Вітаю, дорогі українці! Інформація щодо ситуації в енергетичній системі сьогодні, 3 липня. Ситуація в енергетиці залишається складною. Ворог продовжує атаки на об'єкти енергетичної інфраструктури. Обстріли часто призводять до пошкоджень повітряних ліній електропередачі та, відповідно, знеструмлень. Так, минулої доби знеструмлені були у Дніпропетровській, Донецькій, Харківській, Сумській, Чернігівській, Херсонській областях. Загалом, через бойові дії та технологічні порушення наразі ще залишається без електрики 524 населених пункти. Роботи над поверненням світла споживачам продовжуються. Щодо погодних умов, енергетики продовжують ліквідацію наслідків в електромережах, які сталися через негоду. Станом на ранок через грози та зливи залишається без світла 191 населений пункт, більшість на Хмельниччині. Також є знеструмлення через негоду в Івано-Франківській, Чернівецькій, Житомирській областях. Ремонтні бригади вже повернули світло 37 тисячам абонентів, які знеструмлювались через негоду. Щодо споживання електроенергії. Протягом всієї доби будуть діяти графіки погодинних відключень електроенергії по всій країні. Актуальну інформацію щодо графіків обмежень ви можете дізнатися на офіційних сайтах обленерго та їхніх сторінках у соціальних мережах. Нагадуємо, головною причиною значного дефіциту потужностей є масовані атаки ворога на енергетичні об'єкти. За останні 3 місяці російські терористи здійснили вже 8 масованих ударів по енергетичним об'єктам України. Зруйновано більше 9 гігават електрогенерації. Через спекотну погоду споживання електроенергії протягом останніх днів зростало, тому закликаємо, будь ласка, споживайте електроенергію ощадливо. Для зменшення обсягу обмежень електроенергії залучається імпорт та аварійна допомога з європейських країн. На сьогодні передбачається імпорт з максимальною потужністю в окремі години 1694 МВт. Наразі Україна має можливість імпортувати до 1700 МВт електроенергії, однак ведуться перемовини з міжнародними партнерами про збільшення потужностей імпорту. Це дозволить ефективніше балансувати енергосистему саме в критичний час руйнування маневрових потужностей і значного дефіциту. Експорт української електроенергії не здійснюється і не передбачається. Енергетики роблять все можливе, аби втримати енергосистему цілісною і збалансованою та максимально підготувати її до проходження осінньо-зимового періоду. Відновлювальні та ремонтні роботи відбуваються на всіх об'єктах, де це можливо. Деталі робіт відновлення на об'єктах не можуть розголошуватись з міркувань безпеки. Я дякую вам за увагу. Переможемо темряву разом.